Усім привіт, друзі! З вами Палич. Так, друзі, я хотів би прокоментувати свої дії на мапі Live Oaks. Я катаю на танчику 9 рівня e 50 і розповісти, чому взагалі, яким чином я тут дію і чому. Так, друзі, граємо ми проти десяток, 2 ЛТшки, 4 ПТСАУ, арти немає, важких танків 1. І от, коротше, думаю, куди поїхати, або ЖД, або місто. Все ж таки, дивлюсь на сетап, там два таранця, там дві ЛТшки. Ну, коротше, на ЖД їхати мені не можна, тому що я особливо не танчу нічого, в принципі. Ну і не пробиваю. Там буде Чіфтейн, там будуть ПТшки на кемпах. Тому вирішую проїхати на центр, на пагорб. І тут спробувати повідстрілювати ЛТ-вудів. У нас 249-й. Коротше, він мені не страшний, в принципі, але я пробую постріляти по ворожому пагорбу. Закидую Чентауру, цей, я скажу, вертуху. Там, звісно, стоять іще стежки, їх в цьому бою буде багато. Але я насправді чекаю на ЛТшку. Бачу HWK, не попадаю, снаряд десь падає вниз. Вилітає 249-й Black, той, що у нас з кулеметиком, і просто зливається, як більшість 249-х. Я розумію, що одна ЛТшка справа в центрі, тому трошечки можу під'їхати поближче і взагалі відчувати себе, ну, вільніше бути, так би мовити, в своїх діях. Так, що тут відбувається у нас? На ЖДхі естехи. О, Бурасік, до речі, може світити, але він мене не бачить. На ЖД, я дивлюсь, у нас одна ЛТшка, три естехи і важкий танк біля будинків колотиться. Така ситуація. Ситуація, хто перший поїде, той і відхватить.
Саме за ЖД кажу. Ну і так і відбувається у нас на ЖД. Все дуже погано. ЛТХ взагалі не зрозуміло, що там робить. Наша ЛТХ друга в місті. Те ж саме не зрозуміло. Я пробую дати в Бурасіка, в мене не летить. На жаль. Тим часом ЖД вже там троє залишилось, Бурашика забирають. І я пробую забрати ЛТХ, в мене прямо непогано залітає в неї. І дивіться, наші їдуть далі вперед, до їхнього респауну, але я вирішую допомогти з ЖД. Там починають наступати червоні, тому пробую хоч якось допомогти. Бачу, що наш важкий танк відтягується, досить грамотно все робить. І розумію, що там ПТСАУ на кемпах стоять на ЖДхі. Там ще таранці є, тому не дуже я бикую насправді. Бачу Чіфтейна, пробую йому роздавати. Отримую від СТшки якоїсь. Ну, коротше, бачите, як у мене танчик танкує. Даю в прогу, непогано, до речі, залітає. Наші починають захоплювати базу, а я пробую все ж таки відкидувати. Так, що далі відбувається? Двоє стало на захоплення бази, і ще й ЛТХ їде їм допомагати. Я вже розумію, що це все типу. Пробую підсвітити Е4, виходить підсвічувати. Дивіться. І прогу відсвічую. Бачите, як світю Е3, 540 асісту вже непогано. Звісно, там ніяк не залетить Е4, вже троє на захопленні. І там красненькі їдуть дефати свою базу. Для мене це досить чудово, я вам скажу, що вони поїхали. Чіфтейн відступає. Він на мене, я так дивлюся, дивиться. Ага, все. Щось навіть танканув, він по мені почав стріляти. І їде назад дефати базу. Я по ньому не влучаю, на жаль. Так, і ще від проги отримую. Ну, коротше. Червоненькі задефали базу. Я дивним чином танкую від чіфа. Пробую йому дати, але він уже заїхав за залізну дорогу. Так, повертаюсь я ближче до респауна. Розуміючи, що там ПТХи ворожі. У нас ЛТ залишається. Ну, взагалі ЛТ бездарно зіграли насправді. Стала на захоплення бази і стоїть. Вона повинна їхати. Хоча їхати, в принципі, сюди, повертатися.
Але він вирішив позахоплювати базу. Не знаю навіщо. Так. Я їду з тяжиком. До речі, ПТшка залишилась у нас на базі. Незрозуміло чому. Я їду з важким танком, так би мовити, брати красненьких котел. Так, розумію, що там таранці. Один на таранець і другий там стоїть. Не дуже я бикую. Так, Чифтейн відкидали. Ховаюся за залізну дорогу. ЛТХ. Ще півхвилини їй займати базу. Я підтягуюсь ближче, щоб пробувати по красненьких кидати. Знаходжу тарана. Дав йому в каток. І йому на 700 дала. Дали на 700, коротше. Важкий танк дав на 700. У мене в башту йому не залітає. На жаль, кидаю в землю. Так. ЛТХу. ЛТХу все ж таки добирають. Ялинку. Все ж таки чувак не звалив. На жаль. Так, СТшка у нас теж там тепер в неї не гаразди. Я пробую підстрахувати. Бачу, їде Е4. Е4 дуже нагло їде. Відстрілюю його. І досить вдало, я вам скажу, відстрілюю. Навіть він у нас підгорає. Чудово. Його добирають. Отак оце не робіть, народ, так? Він залив бій, можна сказати. Там Чифтейн ще стоїть, я пробую його побачити, але він на пагорбі. Я його ніяким чином там не пробиваю. 114-й помирає. Я добираю Е4. Чудово. На що він розраховував, просто незрозуміло. Так, два таранця нікуди не ділося. Чифтейн на центрі. І нас залишається двоє. Я та Type 58. Це у нас барабан американщини. Коротше, що тут відбувається? Я хочу підсвітити Чіфа. Зараз я це зроблю. Пробую його підсвітити. Прогу я не дістану. Розумію, що Чифтейн на центрі. От він у нас світиться. Я йому магічним чином даю, і його побачив важкий танк. Оце було шикарне рішення, насправді, засвітити Чіфа, але погано, що я від нього отримав.
Так, лишається троє. Я розумію, що... На жаль, ні, я навпаки не розумію, де другий таран. На мене виїжджає прога. Підтягуюсь ближче до неї, щоб вона мені не дала. На жаль, я пізно зрозумів, що один таран справа, а другий таран буде зліва заходити. Так, дивіться, він якраз заходить зліва і мене забирає. На превеликий жаль, отак от. Ну і дивіться, що далі відбувається. Тим часом Т-58 Heavy, він заряджається, і для нього всі шотні, щоб ви розуміли. І чувак просто фахівець. От реально затащив катку. Молодець. З першого пострілу забирає тарана, з другого забирає прогу. Розуміє, що зліва ще один таран. І він просто, бачите, ще й фуловий, забирає третього тарана, розумієте? От такі союзники бувають, друзі. Бій просто, ну, дуже цікавий бій. Немає тут такого прям серйозного настрілу, але він дуже шикарний вийшов. Ми залишилися, нас двоє залишилось проти чотирьох, і все ж таки вийшло нормально зіграти. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім пока.